Моє прочитане за осінь. 17 книг я прочитала цієї осені. Розпочала я осінь книгою «Мости округу Медісон», і мені не сильно сподобалася ця історія кохання, тому можливо. У лісі, лісі темному. Ні, все ніяк в мене не складаються стосунки з авторкою Рут Веа, не подобаються її трилери, не подобається її стиль написання. Зазирни у мої сни. Звичайно, що так, дуже моторошний трилер. Ідеальна дитина. Хоч я і люблю трилери, але цей не сильно запав мені в душу, тому можливо. Сутінки однозначно так. Вперше їх читала цієї осені і мені дуже сподобалось, я кайфанула. Огидне кохання. Так. Балада про співочих пташок та змій. Особисто для мене не сама цікава книга з серії «Голодних ігор», тому можливо. Кравчиня з Парижа. Так. Останнє, що він мені сказав – ні. Знищ мене. Ні. Хоча і люблю антиутопії, але ця мені не сподобалась. Світанок перед жнивами. Так. Кохання. Можливо. Що знає вітер? Так. Друга частина сутінок, Молодий місяць. Так. Рецепт ідеальної дружини. Так. Захопити 13-го однозначно так, мільйон разів так, всім-всім-всім раджу прочитати. Дуже очікую продовження цієї історії. І Вище неба теж однозначно так. Дуже мені полюбилася ця серія, я вже читаю третю книгу і я в захваті. Якщо обрати три найкращі книги цієї осені, то я оберу Світанок перед жнивами, Захопити 13-го та Вище неба. Пишіть, скільки книг прочитали ви цієї осені, які ваші топ-3, буде дуже цікаво почитати.